Вітаю на медитативній практиці, протягом якої ми будемо плекати, ростити всередині себе відчуття внутрішнього спокою. Для початку знайди тихе місце, де тебе ніхто не буде відволікати, і створи для себе ту атмосферу, яка допоможе тобі розслабитися. Нехай це буде трішки тьмяне світло, нехай буде тепло, лягай зручно, підклади подушки, можна під голову, під коліна, лігши на спину, вкривайся улюбленою ковдрою, відчуй її тепло і вклади долоні або в сторони, на підлогу чи на ліжко, або на живіт. Заплющуй очі і поміть зараз зони тіла, які торкаються опори, як твоє тіло розливається по опорі, мов би вода. Можеш уявити, ніби лежиш на теплому піску, і тіло злегка занурюється в пісок, і все напруження тане, розчиняється в ньому. Помічай, як рухається твоє дихання, як з кожним видихом тіло обм'якає, спускається нижче до підлоги, до землі, як з кожним вдихом розширяються ніздрі, підіймається грудина, живіт і видих розслаблення, звільнення. Саме тут, зараз, все добре. Тобі не потрібно нічого вирішувати, нічого змінювати, нічого контролювати, нічого аналізувати.
Саме тут, зараз, все добре. Ти в безпеці, тіло відпочиває, відновлюється. Можна повністю відпустити свою увагу, відпустити контроль і дозволити собі обм'якнути, розлитись по опорі. Дихання рухається плавно, вільно. І з кожним циклом дихання тіло стає м'якішим. Зайве напруження розчиняється, втома розчиняється і залишається лише розслаблення. Пірнай в простір тіла, спостерігаючи за відчуттями. Розслабились ступні, щиколотки, повністю розслабились твої литки, розслаблені м'які коліна, стегна, сідниці. І повністю розслабляються м'язи тазу, внутрішні м'язи тазу, зовнішні. Вдих, видих. Саме тут, зараз все добре. Ти продовжуєш відпочивати, обм'якати і прислухатися до відчуттів свого тіла. І ось ця хвиля розслаблення рухається вгору і наповнює простір живота. Живіт теплий, м'який, рухливий. Розслаблення рухається вище, наповнює простір грудини, розливається між ребрами, між лопатками, по ключицях, по плечовому поясі.
і стікає вниз по руках. Твої руки стають м'якими, вільними, приємними. Розслабились плечі, розслабились лікті, передпліччя, зап'ястя, долоні, пальці рук, подушечки пальців рук. З кожним видихом тіло все більше обм'якає та обм'якає. З кожним циклом дихання твоє розслаблення розливається по тілу, поширюється на кожну частину тіла. І ось воно рухається від куприка вгору по спині. Спина мовби занурюється в теплий пісок, і все напруження тане, розчиняється. Стає м'якою зона попереку, грудний відділ, шийний, м'язи голови, потилиця, маківка, шкіра під волоссям, обличчя, чоло, брови, повіки, щоки, щелепи, крила носу та губи.
Твоє тіло повністю розслаблене, обм'якає, розливається по опорі. І спробуй уявити всередині себе сонячну кулю у вигляді сонця. І уявляй, як від неї, від цієї кулі, м'яке тепле світло розливається в просторі твого тіла, до кінчиків пальців ніг, до кінчиків пальців рук, до кінчику носу, до маківки. І з кожним циклом дихання цього світла стає все більше і більше. І поступово воно просочується через контури твого тіла, розливається по килимку і наповнює простір навколо тебе. І тіло стає майже невагомим. Зникає відчуття контурів, залишається лише відчуття дихання. Нехай вся твоя увага зараз буде на диханні. Вдих, розширення, видих, розслаблення. Спостерігай за цією мудрістю тіла, як вільно, легко, ритмічно рухається дихання. Вдих, розширення, видих, розслаблення, вдих, розширення, видих, розслаблення. Саме тут, зараз, все добре. Саме ця мить є досконалою, не потрібно нічого змінювати. І твій стан в цій миті також є досконалим. Не потрібно нічого змінювати. Просто дозволь собі в цьому трішки побути і насолоджуватись своїм диханням. Вільним, рівним, глибоким.
Продовжуй дихати так, мов би вдихаєш аромат ранкового лісу, смакуючи кожним ковтком повітря і вільно відпускаючи. І з кожним видихом відпускай також все зайве, все тяжке. Всі думки, які приходять, просто дозволь їм летіти далі. Дозволь собі побути в цьому глибокому розслабленні, в цій тиші, нерухомості. Дозволь собі побути трішки пустою, пустим, легкою, легким, вільною, вільним. І поступово повертай увагу до контурів свого тіла, помітивши вагу ковдри, помітивши зони опори тіла на підлогу чи на ліжко. І поміть, що твоє дихання при цьому так само залишається великим, рівним, повним. Так само з кожним вдихом ти розширяєшся, а з кожним видихом звільняєшся, розслабляєшся. І нехай цей стан спокою, внутрішньої тиші завжди залишається з тобою, завжди буде всередині тебе. І ти можеш про нього собі нагадувати щоразу, коли робиш глибокий вдих і повний видих.